Будьмо уважні. Того часу якийсь законовчитель приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже йому: Учителю, що мені робити, щоб осягнути життя вічне? Ісус мовив до нього: в законі як написано, як читаєш? Озвався той, кажучи: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Сказав йому Ісус: добре відповів ти, роби це і будеш жити. Той же, бажаючи самого себе виправдати, каже до Ісуса: а хто є мій ближній? Ісус мовив тоді, кажучи: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам в руки, що його обдерли і побили тяжко, та пішли геть, зоставивши напівмертвого. Випадково йшов тією дорогою якийсь священник, побачив його, минув і пішов далі. Так само і Левит прийшов на це місце, глянув на нього і пішов мимо. Та один самарянин, що був в дорозі, надійшов і, побачивши його, змилосердився над ним. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий же день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближній тому, що попався розбійникам? Він же відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: іди і ти так само роби.
Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє, я думаю, ви не перший раз його вже чуєте, і називається ця сьогоднішня неділя «Неділя милосердного самарянина». Отже, перед тим, як кілька слів сказати про Євангеліє, то мушу такий загальний від зробити, тому що я тут рідко служу в Івано-Франківської, так, хто подумає, напевно, що тут щось якась пов'язано з тими змінами, що проходять на парафії. Отже, я просто вертаюся з Яремче, з реколекцій, і так тут ще в Івано-Франківську затримався, а так то як священик, як редемпторист служу у Львові, але так сьогодні, власне, випало мені з вами помолитися, але до змін нічого воно не має спільного. Мене звати Володимир, якщо тут бачу багато старших вас людей, можуть хтось пам'ятати, бо я ще в 90-х роках тут приїжджав, коли отець Микола Гнатишак був настоятель, то приїжджав йому ще тут помагати. Але то вже я так прикинув десь коло 30 років, тому, напевно, мало хто мене пам'ятає, що я тут був. Тут ще отець тоді Михайло Павлуцький був, якщо хтось пам'ятає, отець Ярослав Марчак. Ну, одним словом, що це вже часи ті пішли і все міняється, старші відходять, молоді приходять. Так. І, звичайно, ще то додає тому, що я підстригся, і голова, і борода, це, звичайно, міняє. Я як повернуся до себе, то там і мене так само зразу не впізнають, без бороди, без волосся на голові. Отже, вертаємося до Євангелія сьогоднішнього. Так, Христос, власне, хоче повчити того законовчителя і іудеїв так само всіх, і нас в тому числі. Повчити про то милосердя, яке так конечно потрібно. І, звичайно, перед Богом ми так само будемо колись давати відповідь, скільки дійсно ми того милосердя уділили тут на цій землі. Кожен з нас бажає, щоб до нас було примінене милосердя. І, звичайно, Бог його приміняє до нас. Так, але і ми мусимо приміняти не до Бога, але до наших ближніх. Отже, чуємо з недільного Євангелія, що один чоловік попав між розбійників і був тяжко побитий, лежав на землі. Я думаю, що десь кожен з вас в життю мав можливість проходити і, бачивши, лежить хтось на землі. Отже, різна ситуація трапляється в нашому житті і, звичайно, така. Як ми себе повели, звичайно, від кожного з нас залежить. Але я певний, що в житті десь кожен мав можливість таку ситуацію бачити, і я в тому числі так само. Остання та ситуація, з якою я зіткнувся буквально місяць тому. Буквально місяць тому. Я, власне, хочу коротенько так само про нього сказати, тому що це <clears throat> було біля Львова, там, де наш монастир є, якщо хто знає, на Голоску там були, та сторона називається так якби Брюховичі. Я туди проїжджав і дивлюся, ця дорога така польова, там мало хто їде, дивлюся, лежить чоловік. Ну, очевидно, як лежить чоловік, кожному з нас думка найперше зароджується або п'яний, або наркоман, може якийсь бездомний бомж. Отже, це десь місяць тому було, але я пригадую, погода була така сонячна, гарна. Но земля, звичайно, вже холодна є. І, очевидно, тут як проїхати? Тут, звичайно, неможливо, коли людина лежить на землі. І, звичайно, кожен з нас то розуміє, що це є, ну, не то, що би сказати, якоюсь такою легковажністю, це просто є гріхом, якщо людина лежить і ми собі просто так проїжджаємо чи проходимо, не поцікавившись, що з нею є. І пригадую так само перед літургією, чомусь мені пригадалося ще перед війною. В новинах було так, що показали, не пригадую, яке то місто на Україні, що чоловікові стало слабо, його схватило серце, і він десь там в місті, він десь там присів під деревом, і йому далі слабо, і він там приліг, він там і помер. І вже коли то хтось до нього підійшов, поцікавившись, що сталося, то чоловік вже був мертвий. Але він не був ні п'яний, він не був ні на якимись наркотиками наколений чи що іншого. Просто чоловікові стало слабо, і, напевно, якби хтось був, зразу допоміг йому, і приїхала би швидка, можливо, і врятували би ту людину. Але так, переважно, я кажу, наш такий погляд, що то якийсь, напевно, алкоголік, якийсь п'яниця. Так, отже, я, проїжджаючи біля цього чоловіка, зупинився, до нього крикнув: "Пане, що ви тут лежите?" Там таке місце, що мало їздить, там, може, на день по тій дорозі, це польова дорога, може 20-30, не більше машин проїхати. От, і тому, очевидно, скільки він лежав, я не знаю, але думаю, що десь, може, кілька хвилин він вже лежав. Але коли я до нього крикнув, ноль реакції.
І я тоді підійшов, і чомусь така зразу думка, думаю, та він мертвий, він навіть не рухається. Я його взяв за плече і так раз перекинув. Ну то, напевно, перший раз в житті я побачив таку людину, мені аж десь коло серця закололо. Все лице в крові, повністю залите лице, груди, тому що була розбита голова, і кров так потекла йому по лиці. От, він тільки легко просив: поможіть, поможіть. От, ну, звичайно, перше, я, що можливо, то не було ні бінту, нічого, щоб йому перев'язати. Але як священник я зразу перше по своїй, як кажуть, лінії, я йому кажу: пане, збудіть собі щирий жаль за ті гріхи, якими ви образили Бога. Та дай Бог, щоб ви жили, але це зараз найважніше. Я ж не знаю, коли та людина, чи взагалі вона до церкви ходить, чи молиться, чи визнає Бога, чи не визнає, але тут, як священик, то найперше йому належиться уділити розрішення, якщо дійсно би Бог його покликав, щоб він примирився з Богом, тому що миримося ще за життя і каємося ще за життя, а після смерті то вже пізно. Тому я йому так нахилився до вуха, сказав: щирий жаль, Господи, прости мені мої гріхи, якими я тебе образив, дав йому розрішення. І в той час якраз зупинилася машина, якась молода дівчина чи жіночка вилізла і питає, чи я визвав швидку. Я кажу до неї: викликайте, а я чимось підложу йому, бо він в сорочці одній і в спортивних штанах. Кажу, щоб я його на щось, на якийсь хоч папір положив, щоб він ще й тут не перемерз. А ця жіночка викликала швидку, поліцію викликала. Ну, поліція досить швидко приїхала, а він показав, що там мобільний в нього в тих спортивних штанах, щоб подзвонити. Я подзвонив, попав на брата його, не знаю, чи рідного, чи не рідного, і сказав йому така ситуація, де він є, щоб він приїжджав. Ну, бачите, виявилося не наркоман, виявилося не якийсь алкоголік чи якийсь бездомний, а виявилося якийсь приватний підприємець. І я вже так чув, коли то поліція приїхала, і він нахилився там, його випитував, той дуже погано говорив, але що міг, то відповідав, що в нього забрали всю налічку, забрали, і карточки, які він мав, позабирали. Каже, вдарили по голові, він, поліцай, запитував, хто його вдарив. Він каже, я не знаю, то у масці вбив його хтось. Але що цікаво, серед білого дня і вдарив його по голові, і він пам'ять загубив, і далі він вже там попав їм в руки, і били, знущалися, і та, очевидно, хотіли, щоб якомога більше з нього витягнути.
Ну, дорогі в Христі, я ще маю по приїзду, ще маю в поліцію йти щодо нього. Так, туди, власне, кличуть, тому що я після того, як його забрали, і мене забрали так само, я мусив там свідчення давати, оскільки я його перший побачив. І, звичайно, по приїзду до Львову хочу його побачити, тим більше він називався Микола. І прізвище не знаю, але називався Микола, самі знаєте, що вже скоро буде Миколая через кілька днів. Так що не знаю, але маю надію з ним бачитися і поговорити, що там, як там. Але факт того, що ото милосердя, знаєте, воно конечно, як я сказав, і нам потрібно, і нашим рідним, і нашим близьким воно так само потрібно. Так, дорогі в Христі, звичайно, що Господь Бог найбільше до нас має милосердя. Скільки би хто з нас не проявив милосердя, то стільки, як Бог, не проявимо ми абсолютно. Тому що кожен знає, кожен має свій багаж життєвий, і кожен знає, скільки то в життю прийшлося зробити тих гріхів. І кожен раз ми перепрошуємо Бога, сповідаємося, каємося, і бачите, Бог добрий. Скільки б їх не було, Бог прощає. Так? І ми мусимо прощати, тому що навіть в тій же молитві «Отче наш», кажемо, прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Якщо ми не прощаємо, то ми тоді навіть і не можемо тої молитви говорити, ми тоді навіть і не можемо йти до сповіді, як ми хочемо, щоб нам Бог простив, а ми не можемо простити. І тому, отже, милосердя – це, власне, є одна з таких найважливіших, одне з найважливіших те, що потрібно для нашого спасіння. І тому, дорогі в Христі, сьогодні Ісус Христос, власне, хоче нас повчити, щоб коли то, власне, ми десь будемо мати ту нагоду, щоб ми поступали так, як той самарянин. Бачите, законовчитель, власне, і, ну, як каже апостол Лука, він його хоче випробувати, Ісуса Христа, і кажучи: «Учителю, що робити, щоб осягнути життя вічного?» Так, без милосердя ми не зможемо осягнути того життя вічного. І тому то Христос, власне, його запитує в законі, що пише? Той каже про любов до Господа Бога. Так, звичайно, на першому місці мусить стояти любов до Господа Бога, але на другому місці любов до ближніх.
І це, власне, Ісус Христос домагався і колись від своїх послідовників, це Він домагається і в сьогоднішній день від нас. І тому то, я думаю, кожен з нас хоче осягнути то життя вічне, тому що всі ті клопоти, труднощі життєві, вони, звичайно, лягають тягарем кожному з нас на плечі. І хочеться якогось звільнення, і хочеться якоїсь такої волі, свободи хочеться, щоб людина мала якусь полегшу, тому що кожен розуміє, навіть вже і в своїх старечих роках, всякі маємо різні труднощі, різні проблеми маємо, але, звичайно, ми будемо з ними боротися впродовж цілого нашого життя. І тільки, власне, в Царстві Божому цього вже не буде. Людина вже не буде тим всім клопотатися, що ми маємо тут на цій землі. Людина дійсно стане вільною, свобідною, але головне те, що вона буде з Богом, що є найбільшим добром і найбільшим щастям. І тому сьогодні, власне, хочу, щоб всі ми тут присутні там колись були з Господом Богом, в тому найбільшому добрі, в тому найбільшому щасті. І колись, власне, в небі там Бога прославляли і насолоджувалися тею благодаттю Божою, яку для нас Господь Бог приготовив. Тому що, бачите, апостол Павло коротко каже, очевидно, ми зараз не можемо до кінця зрозуміти тих тайн небесних, але він каже, що око не бачило, що вухо не чуло, що навіть на думку не впало людині, те приготовив Господь Бог для тих, які люблять Його. Тому, отже, дорогі в Христі, хай кожен з нас буде милосердний, як той самарянин, при кожній тій можливості, і, звичайно, Боже милосердя хай буде на кожному з нас, щоб дійсно ми з цим Божим милосердям могли колись перебувати цілу вічність і в небі Бога прославляти.